Привіт, шановні кошатники та просто любителі тварин. Кожен з нас прагне дарувати своєму пухнастому другу безмежну любов. Ми пестимо їх, годуємо, граємось. Але чи завжди те, що робимо з найкращих спонукань, сприймається котиком як любов? Сьогодні ми розберемо 7 поширених речей, які ми робимо, думаючи, що висловлюємо прихильність. А насправді це може викликати у нашого муркотуна дискомфорт або навіть біль. Надмірні обійми та міцні поцілунки. Хто з нас не любить міцно обійняти свого котика? І здається, це так мило. Але котики не люди, вони не люблять бути обмеженими у рухах. Для них це може відчуватися як загроза або пастка, викликаючи стрес і бажання втекти. Те саме стосується і поцілунків, прямо в мордочку. Це може бути занадто інтенсивно для їхніх чутливих вібрисів та носа. Що робити? Замість міцних обіймів спробуйте ніжні погладжування, коли котик сам підійде і притреться до вас. Дозвольте йому контролювати рівень близькості. Гладіння проти шерсті або по животу без дозволу. Пухнастий животик виглядає таким привабливим для поглажування. Але, як ми вже згадували в попередніх відео, живіт – це найвразливіша зона котика. Коли він показує його, це жест довіри, а не завжди запрошення до чухання. Гладіння проти шерсті теж може бути неприємним, оскільки це порушує природній напрямок росту волосків і може викликати дискомфорт. Що робити? Завжди гладьте котика за напрямком росту шерсті. Торкайтеся живота тільки тоді, коли котик явно демонструє, що йому це подобається. Наприклад, коли він розслаблено лежить і сам підставляє живіт, не напружуючись. Будити котика, який міцно спить. Ох, цей сплячий клубочок щастя, так хочеться його потискати. Але різке пробудження може бути дуже неприємним для котика. Сон для них – це період максимальної вразливості, і несподіване пробудження може викликати страх або навіть агресію. Що робити? Дайте котику доспати. Якщо вам необхідно його розбудити, зробіть це максимально делікатно. Пошепки покличте його по імені або легенько торкніться, щоб він прокинувся поступово. Насильне утримання або ігри з кігтями лапами. Деякі власники люблять жартома тримати лапи котика або ловити його за кігті. Для котика ж лапи – це його основний інструмент для виживання, для полювання, захисту, балансу. Обмеження їхньої рухливості або грубі ігри з ними можуть викликати паніку та біль. Що робити? Завжди поважайте особистий простір котика. Не хапайте його за лапи та не грайтеся з ним агресивно. Використовуйте іграшки, а не руки для активних ігор.
Постійне перегодовування смаколиками зі столу. Ми так любимо ділитися своєю їжею, особливо якщо котик випрошує. Але людська їжа, навіть якщо вона здається нешкідливою, часто містить забагато солі, спецій, жирів або інгредієнтів, які шкідливі для котів, наприклад, цибуля, чесник, шоколад. Це може призвести до розладів травлення, алергій, ожиріння та інших серйозних проблем зі здоров'ям. Що робити? Дотримуйтесь збалансованого раціону для котика, основу якого складає якісний котячий корм. Смаколики зі столу, наприклад, варене м'ясо без спецій, давайте лише у дуже малих кількостях і рідко, як виняток. Занадто багато шуму або різкі рухи. Котики мають дуже чутливий слух. Гучна музика, крики, постійний шум або різкі несподівані рухи можуть викликати у них стрес, тривогу і навіть фізичний біль у вухах. Котик може ховатися, уникати контакту або стати більш нервовим. Що робити? Створюйте спокійне та тихе середовище для вашого котика. Уникайте різких рухів поруч з ним, особливо коли він спить або відпочиває. Примусові соціальні взаємодії з незнайомцями або іншими тваринами. Ми радіємо, коли до нас приходять гості, і хочемо, щоб наш котик теж був соціальним. Але котики часто є територіальними та обережними тваринами. Примус до контакту з незнайомими людьми або іншими тваринами може викликати у них сильний стрес, страх і агресію. Що робити? Завжди дозволяйте котику самостійно вирішувати, чи хоче він спілкуватися. Створіть для нього безпечний притулок, куди він може піти, якщо почувається некомфортно. Отже, тепер ви знаєте, що любов до котика – це не лише обійми, а й розуміння його потреб та меж. Звертаючи увагу на ці 7 пунктів, ви можете зробити життя вашого улюбленця більш комфортним, щасливим і, головне, безпечним. А які любовні дії ви переосмислили після цього відео? Поділіться своїми думками у коментарях. Якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк, підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні цікаві матеріали про наших пухнастих друзів. До нових зустрічей!